Біля, де бідна вдова, а у тої вдови гарна дівчина,
Мешканець Тячівщини пан Василь у свої 88 років приїхав на Красне поле, щоб віддати шану карпатським січовикам.
ходить по подвір'ю, чеше волоса. У 38 році я ходив у школу 6 клас. У нас був учитель, командир січових стрільців Дмитро Михайлович Маснюк. І той чоловік нас дуже добре вчив. Научив нас дві пісні. Світить місяць із зорями, поправляють нам кайдани. Ви кайдани побукайте, і Україні ж волю дайте. Боже ж годі нам терпіти, плачуть, тужать наші діти, плачуть, тужать і riдають, Україну виглядають.
Карпатська Україна існувала недовго, проте житиме завжди. З переказів уже поодиноких очевидців, у численних працях істориків і в народній творчості. Що ж до Хустщини, подвиг загиблих карпатських січовиків увічнений меморіальним комплексом «Красне поле» і ще низкою пам'яток.
У нас в Хусті і гімназія, де відбувся був перший сойм, і, значить, ПТУ, училище, де теж була Карпатська Січ. От, так що в нас є знамени, в нас є і на кладовищі нашому, де були перші, теж загинули, теж там теж є такий меморіал, де замок Хустський.
Про історичні події слід не тільки пам'ятати, а й осмислювати їх, шукаючи в минулому відповіді на сучасні виклики. Чи не в кожному виступі звучали порівняння подій Карпатської України з Україною сьогодні. Дехто проводив паралель між полеглими гімназистами та Небесною Сотнею, яка так само без зброї та досвіду вступила в нерівний, але благородний бій.
Карпатським січовикам доводилося вибивати зі своєї столиці чехословацьку армію, армію держави, до якої вони формально належали. Так і нам довелося вибивати загони спецпідрозділи спецназ «Беркут», «Альфа» і так далі із нашої столиці до держави, якої вони також формально належали, хоч багато з них зараз уже в Криму чи взагалі в Росії. Те, що чекало карпатських січовиків потім, це чекала повномасштабна війна із Угорщиною. Нас зараз, ми стоїмо, сподіваємося, що нас це омине, але стоїмо на порозі повномасштабної війни з Російською Федерацією.
Різні люди тут приходять, висказують одні думки, але все зводиться для того, що треба берегти Україну, треба берегти наш рідний край, і треба все зробити для того, щоб і молитви, і поступки кожної політичної сили, громадських організацій були не направлені на те, щоб нас об'єднувати. Не можна сіяти рознь, не можна сіяти зло і не можна допустити того, яке сьогодні робиться на сході і на півдні України.
Звучали на мітингу не тільки об'єднавчі заклики, а й слушні пропозиції. Зокрема, про присвоєння Мукачівському військовому ліцею імені Михайла Колодзінського та про долучення закарпатської влади до зусиль Львівської щодо організації меморіального цвинтаря на Верецькому перевалі.